А що не так? Камеру вирубай. Слава Україні, друзі! З вами Роман, канал Forza Kicks, Камонплей. Сьогодні у нас на огляді важкий люкс, бренд Louis Vuitton, LV Trainers. Поїхали. Отже, така величезна коробка від преміум люкс бренда, напевно, най-най-най-най епічнішого, найвідомішого, не факт, що найдорожчого, але супер модного, супер бажаного багатьма людьми. Тому в такій от величезній коробці живуть звичайні кеди, кросівки. Можливо, вони не звичайні, але судити вам. В кінці відео пишіть коментарі, які ці кросівки, чи хотіли б ви таку пару. Ще я вас попрошу про невеличкий жест. Поставте лайк, підписку, зашерте, відкоментуйте що-небудь, свою думку. Це дуже важливо для мене і не менш важливо для вас. Бо зробите хороше діло, вам воно повернеться. Отже, в коробці знаходиться два кросівка. Вони насправді в мене під столом, але я вам покажу, як це, в принципі, влаштовано. Кожен з кросівок закутаний от в такий немаленький мішечок от такої довжини. Отакий от він. І таких мішечка два. Кожен кросівочок живе в своєму окремому. Також у коробці вас очікує невеличкий конвертик з додатковою парою шнурків. І така собі відсилка до вуличної моди, до кросівок, до яких ми з вами звикли. Все це чому? Тому що цю модель придумав Virgil Abloh, ну, він її створив. Ще в той момент, коли він перейшов як head в Louis Vuitton, і перед своєю смертю він тут і в Louis Vuitton залишив дуже велике, дуже велике надбання. Тому ходімо, ой, не ходімо. Тому переходимо до огляду. От вони, отакі от помаранчеві, як... Що? Як наш третій президент. Супер кльова пара, насправді. Я, в принципі, в мене не було ніяких очікувань щодо цієї пари. Я знав, що вона їде мені. Ми замовили товаришу. Він супермодний чоловічок, Антон. От вона доїхала до нас, хтось її дуже чекав, хтось не так дуже чекав. І скажу вам чесно, що тим, хто не дуже чекав, був якраз я. Я ніяких очікувань не будував, я ні на що не розраховував. Думаю, ну, преміум то преміум, потримаємо в руках, подивимося. Але навіть я думав, що огляд знімати на це мені буде нецікаво, так само, як і вам буде нецікаво це дивитися, чи мені вам це показувати. Але коли я дістав їх з коробки, я зрозумів, що я помилявся, і тут є що показати, є про що поговорити. Ще раз поїхали. Вінтажний такий силует.
В принципі, очевидно, що Virgil надихався оцією естетикою вінтажних баскетбольних кросівок. Такі моделі є у багатьох брендів. Тут ви можете побачити, я думаю, що у вас перед очима вже стоять і Nike, і New Balance, і купа інших брендів, бо це суперкласичний силует, який перегукується взагалі у всіх-всіх-всіх виробників взуття, крім кроксів, напевно. І тому, не знаю, в принципі, нічого нового, але якість матеріалів тут реально на супервисокому рівні. З цікавих фактів це те, що для прострочки оцих кросівок, прострочка це ж правильно, напевно, от щоб зробити всі ці шви, все прошити, це займає 7 годин. І, типу, ну, це реальна робота. А, з найцікавішого, рітейл цих кросівок складає 1200, в 2023-му це вже $1300. Тому, я не знаю, ви мені скажіть, чи виглядає цей кросівок на $1300? Важко сказати, насправді. Не знаю, чи 1300, він точно дорожчий і по виробництву, і по відчуттям, в першу чергу, ніж стандартний там Nike чи New Balance, навіть Made in USA New Balance, які я дуже люблю, над якими там вручну працюють американські платники податків. Вони круті, але тут реально відчувається дороговизна, якась надмірна якість і увага до всіх деталей. Окей? Це як, напевно, салон якогось дуже преміального авто, коли кожна стрічка на своєму місці. Хоча дуже часто це не так взагалі. Вікно з нами погоджується. Значить, от, що я кажу. Якщо рітейл в них 1200, отут і питаннячко. Є кросівки Nike, які в рітейлі коштують $200, там, чи 180, чи 150, чи 100 якісь данки коштують. До речі, ж, данки вам не нагадую. Але ти купуєш кросівки, наприклад, за $100, але якщо ти їх не купив, хайпова пара, resale на них складає вже там, наприклад, 1,5-2 тисячі доларів. І отут питання в різниці. Ці кросівки в базі, ну, скажімо так, в рітейлі коштують 1200, а ті в ресейлі. І питання в цінності, не знаю, для когось воно актуальне, для когось не актуальне, але тут ми розуміємо, що величезна переплата йде за бренд. З приємного бренд дарує вам реально кльову якість, кльові матеріали. По комфорту вони теж приємні. Я там трошки по хаті походив, мені сподобалось. Ну, ви купляєте статус, напевно, в першу чергу. Ви платите за цей скажений брендинг Louis Vuitton на своїх ногах. Тут про те, що це Louis Vuitton, нагадувань Не то, що багато, не то, що вообще, а вообще-вообще. Ну, давайте по приколу порахуємо, бо <laughs> я колись рахував на 990 V3 New Balance, їх там було щось 16, здається, згадувань. Ні, ну давайте все-таки рахувати, бо воно виразне. У нас на носку є чудове тиснення LV, це раз. Ми бачимо збоку 2, 3, 4, 5 з іншого боку, 6 на носку, 7 на заднику. Квіточки Louis Vuitton, я думаю, що теж треба рахувати, бо вони досить відомі. І, в принципі, коли такі бачите, ну, не знаю, я вже збився. Щас, одну секундочку. Треба рахувати тепер. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Окей, 6 зверху, квіточки, хай буде 7. Переходимо до устілки, вона супер помаранчева. Це восьмий брендинг. На підошві в нас дуже вінтажно, до речі, дуже вінтажний протектор, скажімо так, підошви. І це дев'ятий? Дев'ятий, окей. Дуже важко до 9 рахувати. І, напевно, якщо ми заберемо устілку, там по-любому має бути ще брендинг. Я насправді це робив, але я просто не можу згадати, чи там воно було, чи не було. Одну секундочку. <laughs> Безліч брендингу від Louis Vuitton. В принципі, забути, що ви за цей кросівок заплатили $1200 і виходите в одному з найдорожчих брендів світу, вам буде дуже важко. Ну, напевно, і не треба. Дуже органічно переходимо до устілки. Устілка шаленого помаранчевого кольору, він дуже яскравий, дуже кльовий. Устілка з якимось таким пом'якшенням у п'ятці, досить груба, груба, товстенька. І, в принципі, вони комфортні. Як для отаких кед на плоскій підошві, ця пара реально комфортна. Ну і я 25 раз скажу, вертаючись до якості матеріалів, вони просто на супервисоті. Я можу рекомендувати цю пару всім модникам, які мають дуже багато грошей, тому що тут мені реально очевидно, за що платиться, хай навіть вже і $1200. Прошито все супер круто. Чого я рахував брендинг? Sorry, бо я, поки вам говорив, побачив мікробрендинг на кожній петлі для шнурків. І, як ви бачите, на кожнісінькій написано Louis Vuitton. І тільки на них ми маємо ще плюс 6 додаткових наголосів про те, що це не просто якісь кросівки чи кеди, це Louis Vuitton. З особливостей самої конструкції кросівка тут нічого немає. Є багато реально стрічок, прошитих ідеально. На носку ми бачимо подвійну стрічку раз, над нею третя. Знизу все прошито, щоб раптом він не відклеївся і ви не опозорились на людях. Кожний елемент має прошивочку, все філігранно зроблено. Це кайф. Постійні тиснення монограми Louis Vuitton на багатьох елементах – це Не знаю, мені реально вони дуже подобаються. З цікавого, і що мені теж подобається, так як це робив Virgil, він тямив дуже сильно. Дуже кльова така вінтажна, вона ніби надає ще більше вінтажності цьому кросівку. Сітка, яка використовується на оцій частині кросівка, вона така, як... Мені здається, що в 90-х, от реально бігові всякі такі спортивні кросівки, вони використовували саме таку сітку, вона була, ну, от такою. От такі були якісь спортивні костюми, мені здається, так в пам'яті. І така сама ця сітка, воно все надзвичайно м'якеньке, дуже кльове, воно все таке пружнє, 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 подружнє. Коротше, воно все м'яке, але воно все responsible, типу. Воно відгукується. Коротше, ви, типу, нога тисне на кросівок, на внутрішню частину вона не тисне, але вона, типу, відповідає нозі. Важко пояснити, це... Коротше, я бажаю кожному з вас, якщо у вас є бажання мати таку пару, приміряти її, пройтись. До речі, щодо приміряти її з сайзом, з розмірною сіткою взагалі, і з розмірами в Louis Vuitton просто якесь щось скажене робиться. Ми цю пару купували з розрахунком, що нам треба US 10, це наш 44-й розмір. Ми взяли Louis Vuittonівський 8-й, це то, що було би по-нормальному 41-м розміром, чи 42-м, 42-м, 42-й це 9-й, 41-м, 41-м з половиною розміром. Коротше, без примірки або без супергуглення, передивляння купи відео на Ютубі і там спілкуванням, може, з продавцем або з магазином. В ідеалі міряти саму устілку, якщо ви купляєте онлайн, якщо ні, тоді і маєте можливість, ви приміряєте ці кросівки, виберіть свій розмір, запам'ятайте його, знайте його і вже будете собі мати зручну пару взуття. Щодо самої цієї моделі, вона вже така собі класика від Louis Vuitton. Вона випускається в безлічі кольорів. Ну, умовні безлічі, але дуже багато. Вони є зі стразиками, є без стразиків, є трошки різні модифікації. Реально при бажанні можна знайти свій ідеальний силует, точніше не силует, а colorway. Вони є з різних матеріалів. Єдине, що деякі пари розкуповуються прям супер швидко, деякі зависають на полицях, але теж не дуже довго, бо як мінімум китайці все мають викупити на цьому світі, все, що дороге. Тому, не знаю, дуже кльова пара, якщо раптом я вам реально рекомендую її. На нозі вона виглядає просто топово. Вона виглядає супер топово. Додаткова пара шнурків на цих кросівках виглядає досить яскраво. Вона отакого ядючого, до речі, як устілка кольору. Можете собі так приблизно уявити, як би ці кросівки виглядали з ними.
Щось в цьому є, але якось, як на мене, занадто яскраво. І з білими воно виглядає абсолютно повноцінно, кльово і стильно. Like. Значить, у нас тут спонтанно з'явилася ідея розказати трошки більше про Вірджила. Вірджил Ебло, я, в принципі, впевнений, що більшість з вас знає, хто це такий. Це, ну, вже точно легендарний дизайнер, який створив бренд Off-White. Це прям, ну, вже супер відомо на кожному ринку є підробка, тому це супер успіх точно. Після, точніше, під час Off-White, там вже коли був супер успіх, його запросили в Louis Vuitton, він став хед-дизайнером, чи як він очолив Louis Vuitton, скажімо так, всю фешн-секцію. І, в принципі, робив те, що йому подобається, те, що подобалось людям. Чудовий був дует Вірджила і Луї Вітона. І саме головне, що він зробив, і взагалі весь його такий посил, він почав поєднувати вуличну моду з високою модою. Тобто, от оці Луї Вітони, вони реально потрапили на вулиці, вони стали модними серед, ну, плюс-мінус звичайних людей. Ми розуміємо, що це дуже дорогі ціни, високі рітейли, але так само, як якісь венси залетіли у світ високої моди, коли там зірки, які носять там мінімум Louis Vuitton, скажімо так, почали ходити в венсах за $100, і це вважалось модним, і воно досі вважається, Венс став класикою. Так і отакі бренди, як Louis Vuitton, вони ніби трошки спустились на землю і стали більш масовими серед звичайного населення. І мені здається, що саме Вірджил відіграв в цьому досить таки ключову роль, бо ця історія тривала не один рік, взагалі оця міграція і перемішування цих світів, бо це, ну, кардинально різні світи. Чуваки, які катаються на скейтах, і чуваки, які їздять там на Бентлі останніх років. Тому так, Вірджил зробив це все таким максимально універсальним для всіх, і, ну, він легенда. Сподіваюся, що відео вам сподобалось. Нас вже там 600 людей. Я хочу подякувати дуже сильно каналу «Викупай трохи нє». Я прям цю назву цього каналу використовую тепер в повсякденному житті. І якщо хтось там щось не розуміє, я кажу просто «Викупай трохи нє». Дякую Мальованому за рекламу, за інтеграцію. Там з мене пивко, коли доїду до Франківська. І все, приєднуйтесь, шерте, коментуйте, але найголовніше, донатьте на Збройні Сили України, бо зараз це номер один потреба і для кожного з нас. А я, до речі, скоро запущу топовий збір, де будуть топові призи, і ми маємо зібрати кльову суму і задонатити разом. З вами був Роман, канал Forza Kicks. Дякую за увагу, до нових зустрічей. Нормас, нормас.